Усім доброго дня! Ви знову на каналі ГалЖитлобуд. Сьогодні ми завітали у житловий комплекс на вулиці Навроцького, тридцять один, який знаходиться на стадії здачі. Давайте поглянемо детально, що відбувається на об'єкті і яка зараз стадія будівництва. Житловий комплекс на Навроцького знаходиться у спальному районі міста Львова, Сихівському. Будинок складається з п'яти житлових секцій, які розташовані по периметру. А всередині буде організована зелена зона для відпочинку. Усі перші поверхи в будинках підготовані під комерційні приміщення, офіси, магазини і кафе. Незабаром відкриття. У парі хвилин від житлового комплексу знаходиться проспект Червоної Калини, з якого можна добратися до будь-якого куточка міста на громадському транспорті. Вибір тут великий. У п'яти хвилинах їзди від житлового комплексу знаходиться торговий центр «Арсен» і метро. На такій же відстані знаходиться торгово-розважальний центр «Шувар», де знаходиться все для вашого відпочинку: магазини, фудкорти і дитяча зона. В п'яти хвилинах їзди також знаходиться Снопківський парк і парк Залізні води, де все також є для вашого відпочинку: зони для пікніка, велодоріжки і дитячі майданчики. В усіх квартирах буде гарне природнє освітлення завдяки відкритому розміщенню житлового комплексу та великим панорамним вікнам. В компанії «ГалЖитлобуд» зараз діють знижки до мінус десяти відсотків. Переходьте на наш офіційний сайт галжитлобуд крапка ком, вибирайте житловий комплекс, який вам до вподоби, і переглядайте усі наявні планування. А за детальною інформацією звертайтесь в відділ продажу на перехресті Стрийська наукова, Стрийська сорок п'ять А. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім двісті сорок чотири чотирнадцять чотирнадцять.
На сьогодні це усе. Не забудьте підписатись на наш канал «ГалЖитлобуд», щоб слідкувати за усіма нашими житловими комплексами. А в коментарях пишіть, який би житловий комплекс ви хотіли би, щоб ми оглянули наступного разу. До нових зустрічей!